На початку вересня в Коростені відбулися неофіційні заходи відзначення фестивалю дерунів. Усі зібрані кошти у сумі дев'яносто три тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень були спрямовані на потреби Зе Се У. Сьогодні міська влада та усі, хто долучився до збирання коштів в рамках проведення заходу «Деруни для перемоги», зібралися, аби передати військовим закуплене обладнання та необхідні речі. Всього придбали дві печі типу булер'ян та сто двадцять три комплекти термобілизни.
Сьогодні у нас в місті проходить передача двох булер'янів і термобілизни, яка була придбана в результаті проведення нашого фестивалю дерунів. Всі бажаючі могли долучитися до цієї акції. На прохання наших військових було придбано два булер'яни, які ми сьогодні передаємо нашому батальйону територіальної оборони, і термобілизна, яка буде передаватися воїнам Зе Се У.
Завдячуючи небайдужим мешканцям Коростенської громади, місцевою владою були закуплені для нашого батальйону дві печі типу булер'ян та термобілизна. Завдячуючи цьому, ми будемо зимувати в теплі, сухі і ще краще будемо захищати наші з вами землі. Кожна ваша копійка наближає нашу перемогу. І разом з вами ми йдемо до нашої української перемоги. Слава Україні!
Зібрані кошти у сумі дев'яносто три тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень передали громадській організації «Волонтери Фортуни», які займалися закупівлею необхідного обладнання та речей для наших хлопців. Варто відзначити, що саме волонтери «Фортуни» в рамках Дня Деруна зібрали левову частку коштів у сумі сорок сім тисяч гривень.
Спільними зусиллями на акції, присвяченій фестивалю дерунів, було зібрано дев'яносто три тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень. Всі кошти були передані нашій громадській організації «Волонтери Фортуни». Разом на пічі булер'яни, термобілизну ми витратили вісімдесят дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять гривень. І на залишку у нас зараз власне, власне лишилося одинадцять тисяч двадцять сім копійок. Ми чекаємо розпоряджень з приводу цих грошей.
А ще в рамках цьогорічного фестивалю дерунів з'явився новий герой з позивним «Сметана». Його зображують на шевронах, які відправляють нашим хлопцям на передову.
Ми розповідали про те, що емблема фестивалю дерунів, вона постійно змінюється відповідно до того, як ситуація в країні, в місті. І цього разу наш отакий герой цієї емблеми, який вже чомусь, ну, воно якось так вийшло, що всі йому дали позивний «Сметана». Він переодягнений і перекочував на отакі шеврони, які зараз активно ми закуповуємо і відправляємо нашим коростенцям, які знаходяться на передовій, на нулі. Цей шеврон зараз користується дуже таким широким попитом. І ось ще й ці шеврони ми зараз от в рамках цієї акції передаємо тим військовим об'єднанням, яким ми і власне даруємо ці подарунки. Тобто так символічно.
На сьогодні на потреби для військових із зібраної суми витратили вже вісімдесят дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Залишок коштів складає одинадцять тисяч двадцять сім гривень. Вони також обов'язково підуть на користь Зе Се У.